Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, хочу розіграти пару голубів до 500 підписників. Маю ще там декілька пар лишніх, в тому числі оця пара. Так що хочу зробити розіграш. Так, зараз я вам покажу. Так. Ось такий самчик. Так, я зараз вам ближче покажу. Ось око таке має. Крило. Будова. Так, цей голуб одного брата, двох братів я собі залишив. Одного його з його гнізда, я думав, буде самочка, але вийшло, що це є самець. І тому його до розіграшу. Дуже гарний самчик. Я спочатку планував собі залишити, але мені самців багато так не потрібно. І тому ставимо його до розіграшу. Дуже гарна будова, гарна, красива, дуже в руках такий симпатичний. Так, це є по самоці Славко Лада, в якої дідо був деклак оригінальний, який в Славка був. Не так, а батько його також йде по деклаках. Так що також там замішані деклаки. Так що це дуже гарний голуб. Ось так. І це його так, і це є його самочка. Вони спарувалися самі. І теж гарна самочка.
Вони самі спарувалися. І я вже їх не розділяв, він же там на гніздо. Бачу, там в кутку, гнізд в мене немає, правда, там не стоять гнізда, але він в кутку, дивлюся, вже там собі гуде її кличе, інших там відганяє з цього місця. Так що якось отак ось. Чуєте, як він її кличе. Це також дуже гарна самочка. Це є по також Славко Лада голубах. Мати в неї, по-моєму, що сива самка, а батько шамовий, якщо не помиляюся. Теж дуже така гарна в руках, м'ягенька, що він, що вона. Так що якось отак. Умови конкурсу. Під цим відео написати «Беру участь». Як тільки назбирається 500 підписників, я кожному присвою номер і тоді розіграємо. І так, що ще хотів сказати. Ще буду мати пару голубів на розіграш на 750 підписників і на 1000, дай Бог, якщо ми настільки назбираємо. Подивлюся, яка буде активність. Якщо буде велика активність, то, можливо, ще зробимо друге і третє місце по одному голубу. Я там маю ще пару миру, щоб не було, ми пару голубів роз'єднаємо, там друге місце буде самець, а третє місце буде самка. Я найближчим часом десь відео зазнімлю ще. Ще раз нагадую умови: бути підписником каналу, Поставити лайк відео і під відео "Беру участь". Написати "Беру участь". Пізніше я кожному присвою номер. Зараз не буду присвоювати, щоб не було ніяких там цей, а коли назбирається 500 підписників, тоді присвою номер і проведемо розіграш. Так що якось отак. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все, всім пока.